Другий рік місто косить чума, не працюють навіть борделі й тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода, з культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців, незворотному шляху підбираємо мерців. Папське ім'я втрачає силу і міць. Відьми звільнились з робочих місць. Сенс ворушити цю каламуть. Що тут гадати? Всі й так помруть. Яка різниця, що скажуть зірки? Середні віки, такі середні віки. Єпископ приходить у єврейський квартал. Говорить, хто в нас не гине за метал, усіх нас знищить небесний терор, усіх нас винесуть в чорний коридор. Світла нема, відсутня мета, саме час починати свята. І тоді лунає барабанний бій, піднімає землі ремісників і повій, затягує нас у свою круповерть, тих, хто помер, не лякає смерть, не лякає жодна з її образ, боятись варто хіба що нас. І ми одягаємо піря й хвости, і змащуємо кров'ю нетлілі натільні хрести, і палимо на вулицях свого сатану, і оголошуємо небесам війну, і водимо процесії довкола вогнів. Все, що в нас є, це народний гнів. Клади на обличчя пудру і грим, ніколи не пізно померти молодим, ніколи не пізно змінити ім'я, про мене свідчить тінь моя, нікому й не, нікому й не кажи про це, смерть не пізнає нас у лице. Такі віки, такі середні віки.